Доброго дня! Сьогодні у нас каша з гарбуза. Така гарно смакує. Який аромат має вона гарний. Це буде наша кришка. Сюди ложимо пшоняну крупу добре промиту, молоко, масло, цукор, сіль. Накриваємо кришкою та запікаємо. На стакан пшона. Всі крупи я завжди добре промиваю. Будь то гречка, рис, пшоно, люба крупа потрібно мити. Ось так залила кипяточком, щоб пшоно не гірчило. Висипали пшоно, кладу вершкове масло, наливаю молочка. Трішечки присолюю нашу кашу гарбузову. Якщо гарбуз дуже солодкий, можна цукру менше або взагалі не додати. Трішки добавлю молочка. Гарбуз спечеться, віддасть нашій гарбузовій каші всі аромати. Пшоно набухне, масло розтане і буде смачна каша. Накриваємо кришкою. Ставимо в духовочку запікати гарбуз з пшоном. Пшоняна каша з гарбуза. Був ось такий гарбуз, а стала ось така каша, запечена в духовочці з молочком. Це смачно, це наситно, це корисно. Бувайте здорові! На все добре!